Олимпиаду вместе с компанией «Интерсет Украина».
За словами організаторів заходу, орієнтація на використання новітніх комп'ютерних технологій в машинобудуванні викликає неабияку зацікавленість у студентської молоді.
На сегодняшней церемонии присутні І що я хочу побажати?
З кожним роком зростає кількість учасників міжнародної студентської олімпіади та конкурсу. На цьогорічні змагання САПР та комп'ютерного моделювання до Хмельницького національного університету прибули двадцять команд з різних регіонів України, Росії, Білорусі. Потужний захід вкотре показав високий рівень підготовки студентів, в чому мали змогу особисто переконатися представники відомої американської корпорації SolidWorks та компанії «Інтерсет Україна».
Господарське природокористування.
п'ятдесят відсотків учасників олімпіади, які використовували в розробках саме систему SolidWorks, показали найкращі результати. Перше місце посіли студент Донецького національного технічного університету В'ячеслав Радченко та студент Хмельницького національного університету Анатолій Кльоц. Поважні гості взяли участь в церемонії нагородження переможців, ознайомилися з університетом, відвідали створений на факультеті інженерної механіки навчально-сертифікаційний центр SolidWorks, на базі якого діють курси поглибленого вивчення систем автоматизованого проєктування.
Метою приїзду було подивитися, наскільки наш університет дійсно є центром, всеукраїнським центром з впровадження сучасних інформаційних технологій SolidWorks. Враження у них такі, що е, мене попросили е, наші презентаційні матеріали вислати їм на американський офіс. Вони кажуть про те, що є університети, їх багато, яким є чому повчитися у нас.
Варто зазначити, що Хмельницький національний університет є провайдером з прийому сертифікаційних екзаменів SolidWorks. Таке право мають тільки два виші в Україні. Тож з п'ятнадцяти учасників Олімпіади, що виявили бажання пройти офіційну міжнародну сертифікацію SolidWorks, сім студентів успішно виконали завдання і отримали сертифікати. За плідну співпрацю з корпорацією університет отримав безкоштовну ліцензію на п'ятсот робочих місць та право на продовження повноважень навчально-сертифікаційного центру.